Робота в онкології – це прямий шлях до вигорання. Особисто для мене. Загалом я задоволена практикою в онкології, тому що за такий короткий період я змогла побачити те, чого я, напевно, не могла би побачити ніде раніше. Всього лиш за один місяць я мала змогу попрацювати з усіма гінекологами, хірургами.
З деякими хірургами загальної хірургії і поспостерігати за колегами в роботі торакальної хірургії, трошечки мамології, то і здалека підглядала за урологами.
Але в онкології шалений ритм. Не знаю, чи то від того, що я не звикла так працювати, чи то від того, що спеціалізація трошечки відмінна від моєї, але не могла в'їхати в оцей швидкий, швидкий, швидкий режим. Тому що в онкології у нас було в середньому 3-4 операції щодня, плюс прийоми були в деякі дні, і між операціями, по суті, не було навіть нормальної перерви. Тобто одну пацієнтку зашивають, вже дзвонять слідуючу подавайте, 10 хвилин на те, щоб записати протокол операції, і все, і наступна, наступна, наступна. І ти виходиш з операційної, 4-та година дня, зайшов о 9-й, і такий думаєш, йой, так пролітає все твоє життя. Місцями було дуже складно морально, тому що я стикалася і з неповагою, і з негативом, і я деякі дні приходила додому в сльозах. Але це реальність медицини, як то кажуть, ти знала, куди йдеш. Напевно, ні, я би не хотіла бути онкогінекологом, хоча я ніколи не кажу ніколи, тому що все в цьому житті можливо. Але мені спеціалізація ця не дуже комфортна по душі, тому що, напевно, я для себе не відчуваю оцю реалізацію бути корисним як лікар, який може допомогти вилікуватися. Адже ми знаємо, що онкохірургія, онкологія, в принципі, це так, 50 на 50. Ти ніколи не можеш дати гарантії, в принципі, взагалом в медицині, але тут ти гарантії взагалі не можеш дати ніяких. І, звісно ж, ти з цими пацієнтами стикаєшся дуже довго, ти їх виходжуєш, але і стикаєшся дуже з великою кількістю негативного результату твого лікування. Саме, напевно, через це мені ця спеціалізація не до душі. Звісно, мозком я розумію, що в деяких випадках люди самостійно зробили таку біду для себе, тому що довго сиділи і не спостерігалися у лікарів. Але коли вони до тебе приходять, і ти розумієш, що ти взагалі ніяк не можеш допомогти, направляєш на хіміотерапію, і ти не знаєш, чи зможе ця людина повернутися до тебе на наступний етап лікування, тому що там уже пухлина така на грані, да? Або в тих випадках взагалі, коли там неоперабельна пухлина, тому що Треба вирізати абсолютно всі органи для того, щоб врятувати людину від цієї пухлини. І в таких випадках назначається лише паліативна допомога. Тому ну, мені вдалося побачити все. І рак шийки матки в розпаді, і на третій стадії, і пухлини яєчників від маленької до величезної. І коли я бачила вперше велику пухлину плюс асцит десь таких розмірів, я думала, що гірше вже не буде. Але в передостанній день ми оперували жінку, в котрої пухлина була отакецька, от реально таких розмірів. І це була тератома, з якою жінка ходила років так 20. Мене тривожить безвідповідальність пацієнтів, тому що із усіх тих випадків, де знайшли онкологію, ці жінки не ходили до лікарів роками. І якби вчасно вони звернули на себе увагу, все було б не так печально. Другий такий випадок, коли ти бачиш записи лікаря в 21-му році, що вже є наявна пухлина і онкомаркер підвищений, але ця жінка не приходила на лікування, тому що вона доглядала когось із інвалідів вдома протягом 3 років. І лише зараз, коли дійшла, пухлина збільшилась, онкомаркер виріс, і ситуація стала набагато гірша. І мені щиро шкода тих пацієнтів, які молоді, а їм допомогти уже неможливо. Що цікавого було ще, те, що я раніше не працювала в великій структурі, і кожного дня були досить різні бригади. Тобто там, звісно, є свій колектив, але щодня навіть операція від операції в тебе може змінюватися загалом бригада. І стало мені здивуванням те, що кожна операційна сестра, вона не закріплена за відділенням, а сьогодні вона в урології, завтра вона в гінекології, післязавтра в загальній хірургії. Така велика ротація. Я вважаю, що це цікаво для медсестер, а з другої сторони це, ну, таке досить серйозне навантаження, тому що, напевно, ті, хто працює суто тільки в одній спеціалізації, їм трошечки легше. А ще тут були операційні з двома столами в одній операційній. Тобто ти тут оперуєш гінекологію, там за сусіднім столом оперують торакальні хірурги. Я таке бачила у нас на практиці в 5-й міській лікарні, але зараз я ж працюю в пологовому, і для мене це було трошечки дивно. Але це також досить весело, тому що під час операції хірурги можуть перегукуватися, будувати якісь плани на вихідні, і це трошки розряджає моральну обстановочку.